І Нобелевська премія з літератури сьогодні дістається Сеніолобекету. Це катастрофа. Тобі доведеться згадати найганемніші сторінки свого життя. Буває інакше. Чиє прощення тобі найпотрібніше? Ми почнемо з матері. Посереднє. Я їду до Парижа і сподіваюся, що не повернуся. Мене мучить, сумніви. Ти про Сюзанну? Привіт себе. Її ім'ям названа всі твої шрами. І все моє щастя теж. Я вже не буду така щаслива, тому що я знала, що на нас чекає, Містер Джойс, я Семюел Бекет. Я давно шукав цієї зустрічі. Важливо не те, що ти пишеш, а те, як ти пишеш. Треба не боятися ризикувати, Бекете. Гестапо, Ідіть. Свобода або смерть. Навіть у цей страшний час зірки продовжували сяяти. Містер Бекете. Я Барбара Брей з відділу сценарію. Рада знайомству. Не кажіть, дурниці. Він змінив сучасну літературу. Це твій шедевр. Ти завжди шукатимеш на салут. Раніше ти говорив, коли йдеш до неї. А тепер ти йдеш лочки. Ти схоже, високої думки про себе. Якщо вважаєш, що у всьому тому, що трапилося за ці 32 роки. Ми її не переживемо. У твоєму житті була радість, але ти сказав спочатку танцюй, а потім думай. Тобі не терпілося перейти від задоволення до болю.